Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами маємо час молитви, також час на певні відповіді. Сьогоднішній наш ефір буде називати «Чи молитись за єретиків?». Чому, власне, була така назва дана «Чи молитись за єретиків»? Тому що в останнє ми бачимо, скільки намножилось глузіїв, скільки намножилося людей, які повідкривали канали, які є в відкритому ефірі, говорять не раз такі слова і не розуміють, яку велику єресь вони несуть, і що за цими словами всіма може стояти. І, власне, ефір буде називатися «Чи ми маємо право молитися за єретиків?». Питання, власне, базувалося на тих відповідях, які ви задаєте для мене на сторінках нашої передачі. І дуже часто прослуховується така нотка, а звідки та людина може щось знати, якщо сам Ісус цього не знав. І коли ми з вами відкриваємо для прикладу, наприклад, відкриваємо місце Писання Євангелія від Марка, 13 розділ, 32 вірш, 13 розділ, 32 вірш Марка, ми читаємо такі слова. Про день же той та про годину не знає ніхто, ні ангели на небі, ні син, Отець. І більша частина людей сьогоднішнього дня, власне, трактують ці слова. Ви подивіться, не син не знає, не отець, отець тільки знає, анголи не знають, тим більше людина, яка живе на землі, вона тим більше не може знати. Коли по відношенню до слова ми вивчаємо з вами Біблію, особливо 4 Євангелії, ми побачимо, що ці слова, які ми зараз з вами вжили, які є написані в Євангелії від Марка, ще раз прочитаємо ці слова, про день же той, то про годину. День, не написано сезон, не написано рік, конкретно по певній причині автор Євангелії дає для нас конкретні грецькі слова день і годину. І про цей день і годину не знає ніхто, ні анголи, не знає навіть син. І тепер, коли ми закидуємо таку фразу, що є щось таке, чого не знає син, як друга особа божества, троєдиність нашого Бога, ми ставимо себе на дуже небезпечну сходинку, щабель. Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. І багато людей на базі цього вірша або слухаючи інших проповідників, ви подивіться, навіть син не знає.
Зараз ми ставимо під сумнів троєдиність нашого Бога. Якщо Син, в даному випадку Бог в другій особі Божества, чогось не знає, то чи можна його назвати Богом? І ми силаємося на цей момент, правда? Але ми ніколи собі не задавали запитання, але чи правильно я розумію цей момент, який є написаний в Євангелії від Марка? Що навіть син, в даному випадку Бог, ми дуже легко, легко можемо поставити на це місце Бог, що є Бог, який чогось не знає. Звичайно, якщо ми з вами вивчаємо Євангелію від Матвія, вивчаємо з вами Євангелію від Луки, вивчаємо з вами Євангелію від Івана, ми чогось подібного не зустрінемо. Тільки в одному місці є написано, що син чогось не знає. І виникає запитання, чому коли цю саму історію говорить, наприклад, той же Матвій, абсолютно цих слів немає. Теж говориться, що не знають анголи, не знає світ, тільки Отець. Правда, там Огієнко буде додавати, що син теж не знає. В оригіналі такого нема написано, навіть в російській Біблії, як ми будемо з вами читати, не треба далеко йти. Російська Біблія також напише в Євангелії від Матвія, що не знають анголи, не знає Отець, не знає тільки небець Отесний, Небесний. В чому причина? В чому причина? Чому в даному випадку євангелист Марко, цитуючи слова Ісуса Христа, коли він каже сам про себе, навіть син не знає. Про що зараз йде мова? Ми повинні розуміти, що Євангеліє від Марка змальовує для нас Ісуса Христа як людину, як раба, як слугу. Він зараз є як людина. Він ще не пройшов як людина голгофських страждань. Він ще не пройшов фінально того, що ми називаємо перемога, а в кінці Воскресіння. І через цю перемогу, через Голгофу, якщо він через неї перейде, він знову з'єднається з Отцем і буде разом з ним в небі, сяде одесную Отця. В даному випадку він як людина, як людина, не як Бог, а як людина, для нього є закриті певні ділянки, і він не тому, що не знає, він не може цього в даному випадку сказати, бо він ще не пережив Голгофи. Ми так собі сьогодні легко малюємо, що Голгофа, він пішов, переміг, він Бог. Ніколи так легко не відносимося до чиїхось страждань. Так, на базі Біблії ми знаємо, що кажуть великі пророки, включаючи Ісаю, що кажуть малі пророки, особливо Малахія, Захарія, Ми з вами фінально читаємо Буття, перші розділи, коли Син Божий отримає перемогу. Так, він отримає, але як людині йому через це треба пройти. Він ще цього не пройшов, і зараз ми тільки оцінюємо його з точки зору як Бога, а як людину ми його зараз не оцінюємо, він є людина. Як ви думаєте, чого в нього виступає кровавий піт в Гефсиманському саду? Він як людина переживає агонію смерті. Він чітко розуміє, що йому на хресті зараз треба бути, болі терпіти як людина, пізніше зійти в найглибші долини пекла. А чи зможу я це перейти? І зараз як людина він просить помочі від Отця, і ця поміч приходить. Ця поміч приходить, і він не моя воля, а твоя, Отче. Дуже часто, не розуміючи місць Біблії, ми починаємо говорити, що Бог чогось не знає, що Син чогось не знає. Якщо ми так говоримо, пам'ятаємо в дальнішому, якщо ми є в теологічній школі, і якщо ми говоримо з вами про Бога Отця, про Бога Сина і про Бога Святого Духа, як одиниці рівні між собою, що це є одне в трьох, а три в одному, троєдиність нашого Бога. І якщо ми скажемо, що один з них чогось не знає, він не є Бог. А це вже є єретизм. Це вже є наука єретика. В даному випадку, чому так в більшості своїй ми говоримо? Тому що ми доцільно не розуміємо цього місця, яке є записано в Євангелії від Марка, 32 розділом, що Ісус Христос дуже в короткому часі перед Голгофою, Він, власне, говорить ці слова. Тут уже слідуючі голови вже буде описувати його Голгофу, що він страждає. Він зараз конкретно бачить, як людина відкривається для нього, як людина. Бог для нього відкривається, відкриває для нього Бог. Як для людини, які надзвичайні страждання йому треба пережити. Він зараз не переживає це як Бог, а переживає як людина до кінця, зі всіма болями людини, зі всіма немочами людини, зі всіма тими переживаннями, які йому треба мати на своїх плечах. І не за свій гріх навіть, а за гріхи всіх людей цілого світу йому треба відповісти, зійшовши в найглибші долині аду, а перед тим перетерпіти Голгофу і все те, що є на Голгофі. Ми також не недооцінюємо собі Люцифера, ми так собі легко малюємо. Зійшов на хрест, проляв кров і на тому перемога. Чому ми не задаємося питанням, а чому Христос, коли тільки воскрешає з мертвих, виходить з глибин аду, бачить, його першим його бачить жінка, одна із жінок, і він не дозволяє їй доторкнутися до своїх ран. Я ще не зійшов до свого Отця.
Ще є небо. Перше небо, друге небо, третє. Та боротьба ще не закінчилася. Він зараз переміг пекло, але він ще до кінця не переміг те, що певного дня з цим боровся Даниїл, коли в своїй 21-денній молитві бореться, ніяк не може пробити це небо. Там, де сидять, де небо анголів, ворожих духів, і фінально пробиває це і каже, молитва твоя, Даниїле, є почута. Зараз буде так, як ти говориш в своїй молитві. Ми собі цього не бачимо, що є навколо нас, що означає це друге, третє небо, яка велика боротьба ведеться за кожну душу. Як ви думаєте, що Люцифер, який певного дня був створений як модель розуму, як модель, досконала модель розуміння ситуації, він що не розумів, що фінал, що все, що певного дня він буде страчений? Ні, так не можна розсуждати. Тоді абсолютно Голгофа тратить свою ціну. Люцифер має свою силу. Люцифер, ті ангели, які попадали з ним, також мають свою силу. І він прекрасно має своє розуміння, що там я його обманю, там я зроблю так, що Ісус Христос не переможе. Ну і що, що він Бог? А я модель досконалості, я фактично створений такий, як він, по його моделі. Він оригінал, а я так якби його відображення. І я зараз приміню весь арсенал зі своїми анголами, що він не попав в небо, що він не вийшов з преісподні. Для нас, як для людей, це сприймається як дуже легка історія, тут цілий духовний світ. І коли ми дуже часто говоримо ці слова, що є момент, що Ісус як Бог, Ісус є Бог, ми це повинні зрозуміти, троєдиність нашого Бога, і Бог чогось не розуміє, ми моментально ставимо під аргумент, що Бог є троєдиний. Тоді він не троєдиний. Так само ми говоримо тоді і про Духа Святого. І залишу для вас того, хто доведе вас до правди, хто виконає всю правду, відкриється для вас. Також говоримо, що і Дух Святий чогось не знає. Тут уже в нас ще серйозніше питання виникає. Не тільки Син не знає, але й виявляється, і Дух Святий чогось не знає. І тоді ми такі місце навіть з Біблії, коли ми читаємо, нема такої таємниці, яку я не відкрию для своїх рабів-пророків. То значить, є такі таємниці, які ніколи не будуть відкриті для пророків, які ніколи не будуть відкриті для дітей Божих. Це говорить про те, що Дух Святий також чогось не знає. Ми бачимо, як нанизується низка цілих запитань, коли ми, не обдумуючи, чому Ісус так сказав, Фактично ставимо під сумнів троєдиність нашого Бога. І тоді ми з вами зачитаємо Тита 3:10. Тита 3:10. Людину єретика по першим та другим наставленні відрікайся, знавши, що зіпсувся такий та грішить, і він сам себе засудив. Не можна перервати троєдиності Бога. Якщо є певні місця, які не раз не вкладаються в мій розум, а їх хочу трактувати по-своєму, тоді не раз ми повинні зрозуміти фінально, до чого приведе така моя наука. Якщо ми з вами відкриваємо Римлян 16:17, Римлян 16:17, написані прості слова. «Благаю ж вас, браття, щоб ви остерігалися тих, хто чинить розділення і згіршення проти науки Божої». Згіршення проти науки Божої. Якщо ми з вами прийшли певного дня до висновку, що Бог є єдиний в трьох особах, Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий, і всі вони рівноцінні між собою, три в одному, один в трьох, і якщо кожна особа Бог, вона знає все до кінця, немає моменту, якої би Бог не міг знати, і не напружуємо свій розум і кажучи, є такий момент, який син не знає. Ну, є такі моменти, коли отець проявляє себе як отець, і своє проявлення це було видно патріархальний період. Пізніше Ісус Христос проявляє себе як Син Божий, як друга особа нашої троєдиності Бога, коли Він сходить на хрест Голгофи, Він себе проявляє. І фінально, як церква, Дух Святий себе проявляє в цей період часу. В допотопний період часу ми конкретно будемо бачити, як Бог проявляє себе як троєдиний Бог, по нашому образу. Створімо їх. Бог Отець, Бог Син, Бог Святий Дух. Допотопний період, троєдиність нашого Бога. Потім ми бачимо, ця задача розвивається трошки по-інакшому, це розвиває наука богослов'я, як себе проявляє Отець, як він себе проявив в патріархальний період. Потім приходить місце для Ісуса Христа, який займає місце на хресті Голгофи і робить для нас відкуплення. Бог, більше ніхто не може для нас зробити відкуплення, тільки Бог. Не ангел, а тільки Бог. І в даному випадку цим Богом є Ісус Христос, Син, але в тілі. І коли ще не звершило спасіння, Він як людина, показуючи приклад для нас, що для нього ще він не може цього зробити, бо ще перед ним стоїть Голгофа. Як він може це сказати? А якщо не буде перемоги?
А якщо Люцифер виявиться сильнішим? А якщо не станеться, я до Голгофи ще помру? Це все треба перейти. Тому перед тим, як так легко судити, ми повинні розуміти, що означає троєдиність нашого Бога, що означає кожна особа троєдиності нашого Бога як Бог. І логічно перед нами завжди виникає запитання, а чи може Ісус чогось не знати? А якщо Він каже такі слова, то де моя помилка, що даного місця я в даному випадку не розумію. Зараз, як наша називалася передача, чи молитися за єретиків? Я ось прочитав такі от запитання, що власне є. Якщо людина нав'язує думку для інших людей, і це веде до розриву троєдиності нашого Бога, будьмо з цим дуже і дуже обережні. Господи, зціли Захарчика і допоможи у кожній нужді. Якесь дивне пояснення від пастора за глузіїв, що вони будуть в пеклі, але глузії будуть, бо пастори брешуть, що на якесь число, на якусь годину буде взята церква, та ще й таємно. Будуть в пеклі всі брехуни. Ніде в Біблії немає таємного підхоплення церкви, це факт. Те, що Павло каже про цю таємницю, це не про що інше, що церква буде підхоплена, віруючи, чекали, що зійде Христос з неба і зробить землю своїм царством, і потім покличе в своє царство святих. Ми бачимо, яке мілке розуміння і апостола Павла, який був підхоплений до третього неба, бачив це третє небо, ніхто з апостолів цього не бачив. Він один єдиний, хто бачив третє небо всій своїй повноті, славу. І пізніше ту всю славу, яку він набув на землі, рахує за сміття. І він конкретно перший християнин, який проголошує, християнин, не Христос, християнин, який проголошує, що я сьогодні чекаю на підхоплення церкви і на все те, що казав Ісус, будучи на землі. Пізніше ми бачимо, як цю доктрину сильно розвиває апостол Петро, я вже не кажу за Івана Богослова, який конкретно на сторінках свого останнього відкриття, відкриття Івана Богослова, як ми його називаємо, хоч правильніше сказати, відкриття Ісуса Христа через Івана Богослова, він конкретно показує, що означає підхоплення і в який час воно буде. Якщо ми зараз тут говоримо за глузіїв, я вже казав один раз, що глузій – то саме слово, що провокатор, він провокує. І таких глузіїв було дуже багато в часи Петра, і він їх підводить в остатню одну з тих показників, в якому часі буде жити людина остатній, що цих глузіїв, провокаторів намножиться. А що таке провокатор? Той, хто висміює інших, Людина, яка висміює інших, в Царство Боже не попадає. Ми читаємо характеристику всіх тих людей, злоріка в Царство Боже не попадає. Нам не дають право когось злорічити. Наше право проповідувати Ісуса Христа. Слава Ісусу Христу! Дякую, брат, за передачу. Браття і сестри, тримайтеся, бо Ісус гряде. Ми віримо Йому й довіряємо, а за глузіїв треба молитися, що покаялися. І за всіх, які не вірять, що Христос уже під дверима. Тільки треба сказати амінь. Слава Богу за Його терпіння. Помоліться за мого сина, за звільнення від наркотиків. Пастор Олександре, дуже вдячна за вашу силу духа, за віру, позицію, за ревність зустрічати нашого Господа Ісуса Христа. Дякую Богові за те, що дає вам можливість глибинно розкрити Слово Боже. Думаю, що немає сенсу воювати з тими, що не істинно, а важливо чітко знати саму, що не істинно, а нам треба знати саму істину, яка є меч, що відокремлює все, що не наслідує вічності. Сила Духа Святого і велична любов Сина Божого нехай охороняє нас всіх і хто є в вашій передачі. Дякую вам, дорогий пастор Олександр. Віримо, чекаємо, підтримуємо, продовжуємо молитися один за одних і за працю у Божому винограднику. Сестра Людмила, прошу молитися за моїх рідних. Ми бачимо, скільки є багато просьб, прохань, десь поверх 300 просьб, які висловлюються вже на сторінках нової нашої передачі. І ми за це все молимося. Господь є добрий. Знаєте, от звучить навіть така одна, дивіться, який гострий сусід, Василь Бідненко. Звертаюсь до Вінніпезької помісної церкви. Гоніть в шию цього пастора. Бачите, яке є прохання, людина. Шкода, ми бачимо саме прізвище, за що говорить цієї людини. Людина, яка пронизана любов'ю. Людина, яка пізнала Ісуса Христа. Людина пізнала, що означає Голгофа. Сьогодні можна почати в Ісусі Христі, але коли ми починаємо когось злословити, тим більше вживати таку тактику, як вживає такий чоловік, Це є дуже і дуже небезпечно. І сьогодні ми заграємо з самим сатаною перед Ісусом Христом. Біймося таких висловів. Пам'ятаємо, пастор так чи іначе при допомозі Божій, при допомозі Ісуса Христа встоїть. Я вірю, що встоїть. Але як людині потрібно буде дати відповідь за кожне слово? І зараз я це зачитав, нарізано, воно пішло в світ, воно є на сторінках, тисячі людей прочитали, і зараз воно пішло в світ. І як зараз воно відобразиться проти такої людини, яка безпідставно кидається на іншу людину, не маючи права, якщо я комусь належу, я належу Ісусу Христу. Якщо ви комусь належите, якщо ви діти Божі, ви належите тільки Ісусу Христу. Маєте свого пана. І тільки ваш пан, мій пан, в даному випадку Ісус Христос, має право на мене. Якщо ми навчимося так підходити до кожної позиції, молитися один за одних. В тому була сила першої апостольської церкви. Це ми читаємо Дії святих апостолів 2:42. Дії святих апостолів 2:42. Молилися один за одного, мали спільність, як брати і сестри один з одним. Нічого не рахували за своє, а все було спільне. Уявіть, якби такий сьогоднішній християнин зі своїм розумінням власності попав би в першу апостольську церкву, де він би знаходився? Він би відразу сказав, це не від Бога, це перша община так довго не проіснувала, і тому вона не мала права на життя, і вона загинула. Не. Все контролює Бог. І, власне, перша християнська церква з тим підходом, який вони мали до своєї власності, і вирішило фундамент, який будувався на Ісусі Христі, що він був сильний фундамент і був побудований не на піску, а на камені, яким є Слово Боже, яке ми сьогодні з вами читаємо. Наша молитва сьогодні за кожного, хто піднімає руки до престолу благодаті, за пасторів, за дияконів, за євангелистів, за тих, хто ж сьогодні страждає, коли на них не по-братськи накидаються інші, критикують, виливають грязь, роблять все те, що конкретно перечить Слову Божому. Коли ми бачимо таке, ми бачимо, як це все конкретно перечить Слову Божому. Тому, коли ми приймаємо участь в таких мітингах, не дивуймося, чому якийсь непорядок є в мене, чому зі мною якийсь є непорядок, я ще такий молодий, а вже так зі мною робиться щось не то. Біймося сьогодні переходити лінію Божого закону, Божих відносин один між одним. Хай Господь нас благословить. Молимося за наш рідний край, який переживає надзвичайно велику трагедію.
Молимось за Ізраїль, мир і спокій для Ізраїлю. Молимося за всі наші нужди, які висвітлюються на сторінках нашої передачі. Браття, пишіть, сестри, пишіть. Це все йде до престолу благодаті. Я вірю, ми маємо дуже гарну команду, де ми молимося один за одного, підносимо на руках молитви один одного. І якщо ми часом бачимо, я зараз це даю підбадьорення для вас, так само бачу, як дають підбадьорення для мене. Такі ж самі брати і сестри, які люблять нашу передачу. Молімося один за одного. Знищити когось дуже легко. Забрати служіння від когось дуже легко. Але навчити людину, щоб ця людина і мала помазання, щоб вона проповідувала, віддала своє життя, все життя для проповіді Євангелія, таких є знайти дуже тяжко. Але дуже легко це все знищити. І тому, коли ми сьогодні підносимо голос, голос брутальний, голос, який не вібрує зі Словом Божим, якому мало любові і підтримки, краще зупиніться. Краще зупиніться, бо за кожну лайку, кожен крик, кожне недобре слово – це не залякування, це Євангеліє. І мені, і вам придеться дати відповідь перед Богом. Хай Господь нас благословить. Станем, будемо молитися. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо за ці хвилини молитви, дякуємо за наше життя, дякуємо за те, що ми сьогодні є в церкві, що сьогодні ми ще можемо слухати передачі, сьогодні ще можемо прийти до самої церкви і разом помолитися. Зараз ми на руках молитви приносимо ці всі нужди, які є записані тут, до Твого престолу благодаті. Ти великий Бог. Ти є Бог Отець, Бог Син, Бог Святий Дух, троєдиність. Ти все знаєш, ти все розумієш, ти все бачиш. Почуй наші молитви. Ми молимо Тебе за Захарчика, і зціли його і підніми. Ми молимо Тебе за кожного, хто сьогодні є в тяжкій ситуації, особливо за тих, хто є на передовій, хто бачить смерть, то кожної хвилини може піти додому. І ми зараз молимо за таких людей. Обережи і фізично, і дай спасіння духовно. Ми молимо Тебе за мир в Єрусалимі, який потребує цього миру в останні дні. Молимо за цю світову ситуацію, яка є навколо, як вона впливає на кожного з нас. До Твого престолу благодаті приносимо тих, кому закритий розум, хто стоїть так далеко від розуміння підхоплення церкви. Торкнись їхнього серця, будь разом з ними. А всіх нас приведи до вічності, до зустрічі з Тобою в небі. Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш у небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. І прости нам борги наші, які ми прощаємо боржникам нашим. І не введи нас в спокусу, але збав нас від лукавого. Бо Твоє царство, і сила, і слава по віки віків. Амінь. Амінь.